Доброго дня, любі друзі! Сьогодні друга частина про насіння, яке я придбала. Можливо, воно ще не все, але поки що на сьогоднішній день. Я ще придбала для висаджування таку редиску, буду висаджувати жара. Взяла два пакетика. Ми висаджуємо його у тепличку, але не під плівку. Посаджу такі два кропи, обидва кущові. Потрібно багато кропу, тому що йде консервація. Ну і взагалі ми у салатики додаємо, тому кріп. Слідуюче, я буду саджати базилік. Саджу тільки чорний, ну, фіолетового кольору, зелений мені не дуже подобається. Кінза отака. Петрушку я вже восени посіяла, тому, на жаль, я її показати не можу, але буде. Слідуюче, що я посаджу, це салат айсберг. У цьому році спробую висадити його через розсаду, тому що коли висаджую одразу в ґрунт, він слабенький виходить. Морква Абако F1. І ще з того року в мене залишилося два сорта Артек і Карамелька. От її посадимо. Буряк я не саджаю, тому що він не дуже дорогий у магазинах, і тому, ну, якось ми без буряка обходимося. Слідуюче, що я хочу ще раз посадити, це цибуля, яка садиться через насіння Exhibition. В тому році я її саджала через насіння улітку, але вона в мене не прижилася, тому жодної цибулинки я не виростила. Тут ще насіння залишилося, спробуємо посадити ще раз. Горох Преладо. Отакий сорт, оброблене насіння. Завжди беру тільки горох оброблений. Кукурудза суперсолодка. Тут тільки 20 насінин, але я думаю, що нам буде достатньо, щоб її поїсти. І висаджую тільки 5 штучок кабачків Іскандер, тому що оброблена. Тому що якщо вони вродять, то їх буде багато і на 5 кущах, а якщо не вродить, то хоча б 10 посади, все одно буде недостатньо.
З овочей це, мабуть, поки що все. І насіння квітів придбала декілька. Я хочу посадити петунію Грандіфлора Тріумф суміш. В тому році я теж саджала 10 насінин такої петунії, тільки червоної. Перший раз все вийшло, але я її зробила, я її пропасинкувала, і тому замість 10 кущів в мене вийшло десь 30. Тому я не бачу сенсу купляти багато насіння, щоб виростити багато кущів. Ще я хочу посадити в цьому році айстру, балон суміш. Ніколи не саджала айстру. І спробуємо виростити її через розсаду. І насіння квітів газанії. Газанія Big Kiss. Тут 10 штучок, буде 10 кущиків. Ще я придбала такі квіти, як цинія. В нас у народі його називають майори. Я ще не збирала насіння зі своїх торічних квітів, тому буде цинія. Ну, не через розсаду, так посіємо. І садимо звичайну матіолу. Це фіалка. Всі ці насіння ми будемо висаджувати в цьому році. У мене на клумбах, коли ми з вами поїдемо на дачу, я покажу вам взагалі-то в мене дуже багато багаторічних квітів. Мені здається, що вони потребують не стільки зусиль <laughs> для їх вирощування. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!